Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов і це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українських професійних футбольних лігах. В рамках двадцять дев'ятого туру української прем'єр-ліги в очному протистоянні зустрілись київське «Динамо» та криворізький «Кривбас», в якому срібні призери цього розіграшу чемпіонату країни виявились сильніше за бронзових. Господарі поля вийшли вперед уже на четвертій хвилині зустрічі. Владислав Ванат реалізував пенальті після того, як Андрія Ярмоленка збили у штрафному майданчику криворізького клубу. Дуже швидко білосині подвоїли свою перевагу в рахунку. На шостій хвилині Микола Шапаренко протягнув м'яч до лівого флангу штрафного та точно пробив у дальній кут. На дев'ятнадцятій хвилині команда Юрія Вернидуба скоротила відставання, відзначився Єгор Твердохліб. Проте в другому таймі підопічні Олександра Шовковського забили втретє та зняли питання щодо переможця гри. На вісімдесятій хвилині остаточний рахунок встановив Владислав Дубінчак. У підсумку «Динамо» з рахунком три один обіграло «Кривбас». А Дніпро один дома зіграв у нічию із «Шахтарем». Поєдинок переривався кілька разів через повітряні тривоги. Господарі відкрили рахунок на початку зустрічі. Гол забив Олександр Філіпов. Наприкінці першого тайму гірники відігралися завдяки м'ячу Марлона. Більше до кінця зустрічі команди не забивали. А зараз пропоную розглянути турнірне становище команд за тур до кінця та розподіл місць у Єврокубках на сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. У П Л очолює «Шахтар» сімдесят одне очко, який достроково виграв п'ятнадцяте чемпіонство в історії. Донецький клуб наблизився за цим показником до «Динамо», яке залишається рекордсменом чемпіонату України з шістнадцятьма виграними титулами. На другій позиції уже точно фінішує «Динамо» – шістдесят шість очок. Наступного сезону гірники та білосині представлять нашу країну в Лізі чемпіонів. Кияни стартуватимуть з другого відбіркового раунду, а донечани щонайменше з раунду плей-офф, або ж потраплять одразу до основної сітки, якщо мадридський Реал переможе дортмундську Борусію у фіналі нинішньої Ліги чемпіонів. Третю сходинку та бронзові медалі гарантував собі Кривбас – п'ятдесят чотири очки. Криворіжці розпочнуть євросезон з третього раунду кваліфікації Ліги Європи. За четверте та п'яте місце, які дають путівки до Ліги конференцій, продовжують боротися Дніпро один – сорок дев'ять очок, Рух – сорок дев'ять очок і Полісся – сорок сім очок. Четверта та п'ята команда У П Л стартуватимуть з другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. У зоні прямого виліту з У П Л йдуть Минай з двадцятьма п'ятьма очками і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з двадцятьма трьома очками. На участь у матчах плей-офф за збереження прописки в елітному дивізіоні претендують Оболонь, що має двадцять шість очок, і Верес, що має двадцять п'ять очок.
У дев'ятому турі чемпіонату України з футболу серед команд чемпіонської групи першої ліги лівий берег на виїзді зіграв з Карпатами. Вже на початку протистояння львів'яни вийшли вперед. Підпеленець віддав, а Невес забив у порожні ворота. Шикарна комбінація у виконанні підопічних Маркевича – один нуль. В середині першого тайму Хаса з меж штрафної прострілив, а Слотюк зрізав м'яч у власні ворота – два нуль. На тридцять четвертій хвилині Невес холоднокровно реалізував пенальті і довів рахунок до розгромного – три нуль. Кияни відповіли на це лише ударом Дедуха у ближній кут – три один. Провальний тайм для гостей. На початку другої половини зустрічі досить несподівано повернув інтригу у протистояння Олег Синиця. Олег шикарним ударом влучив у верхній кут – три два. Зарано розслабились львів'яни. Через три хвилини після розіграшу кутового Войцеховський з декількох метрів переправив м'яч у сітку – три три. Такого точно ніхто не очікував, все перевернулося з ніг на голову. У підсумку гра так і завершилась нічию. Інгулець тим часом зіграв з Епіцентром. Підопічні Владислава Лопашка, які гарантували собі повернення в У П Л у попередньому турі, відкрила рахунок вже на тринадцятій хвилині. Подачу з кутового від Максима Мельничука головою зрізав у дальній кут воріт господарів Маглиш – нуль один. Попри намагання Епіцентру зрівняти рахунок, другий гол у матчі на рахунку гостей. На тридцять четвертій хвилині Сітало, отримавши м'яч в центральній зоні, обіграв півзахисника господарів Ахмеда Алібекова та, вийшовши віч-навіч з голкіпером Романом Жмурком, впевнено його обіграв. Гольовою ж виявилась атака підопічних Сергія Нагорняка. На сорок першій хвилині після втрати м'яча гостями в центрі поля Сергій Стень віддав точний вертикальний пас на забігання Данилу Кравчуку, а той точно пробив у дальній кут воріт, який захищав Олексій Паламарчук. один два. На перерву команди пішли за мінімальної переваги Інгульця в рахунку. Друга половина гри минула у безрезультативних спробах господарів зрівняти рахунок. Натомість команда з Петрова свій момент реалізувала. На сімдесят першій хвилині дубль оформив Артем Сітало. Зігравши на випередження після закидання з лівого флану атаки і прокинувши м'яч головою повз голкіпера суперників, він закотив м'яч у порожні ворота. У підсумку Інгулець обіграв Епіцентр з рахунком три один. Лідером першої групи продовжують бути Карпати, маючи шістдесят п'ять очок. Інгулець всього на одне очко відстає від львів'ян. Доля золотих нагород вирішиться в очному протистоянні двадцять четвертого травня. Лівий берег вже остаточно знаходиться на третій сходинці, а Епіцентр на четвертій. Вони зіграють у перехідних поєдинках з командами У П Л. Поки що достеменно невідомо, з ким саме зіграють лівий берег та Епіцентр, адже відрив очок між останніми командами У П Л мінімальний. Все стане відомо після останнього туру У П Л.
У двадцять дев'ятому турі другої ліги Рух два завітав у Кагарлик, де зустрівся з Дружбою із Мирівки. В першому таймі команди голів не продемонстрували, пішовши на перерву з нулями на табло. А ось уже в другому таймі на п'ятдесят третій хвилині Дружба заробила право на пенальті після фолу у виконанні голкіпера Руху два, який реалізував Недоля. Наприкінці матчу львів'яни зрівняли рахунок зусиллями Столярчука. У підсумку нічия з рахунком один один. А Юкса в рамках двадцять дев'ятого туру другої ліги приймала Тростянець. Хрестоносці розгромили суперників та забезпечили як мінімум собі срібло. Вже в першому таймі хрестоносці мали комфортну перевагу у два м'ячі завдяки красивим голам Харченка та Вави. Після перерви підопічні Миколи Цимбала залишили ще два автографи у воротах гостей. Спочатку відзначився Фого, а згодом фінальну крапку поставив Гоулар. Причому завершальний гол був забитий у чисельній меншості, оскільки перед цим Кирило Ховайко був вилучений з поля через два гірчичники. В результаті Юкса розгромила Тростянець з рахунком чотири нуль. А Звягель вдома зіграв проти Скали дев'ятнадцять одинадцять. Детальніше про матч в нашому сюжеті.
Зустріч старих друзів Андрія Фесенка, Ігоря Гука та Максима Авер'янова на стадіоні «Авангард» у Звягелі означала одне. Звягель в останньому матчі регулярного сезону другої ліги грав зі «Скалою» дев'ятнадцять одинадцять зі Стрия. Ще минулого сезону на цьому стадіоні вони намагалися разом тішити прихильників у складі звягелян, а Авер'янова вболівальники навіть визнали найкращим футболістом сезону в команді, а вже зараз повинні були боротися за різну мету. Звягель ще мав теоретичні шанси на чемпіонство в другій лізі, а «Скала» воліла втримати для себе до кінця сезону високу п'яту сходинку змагань. Задуманий погляд керманича звягелян Юрія Вірта був не випадковим. До вже й так звично травмованих гравців Артура Ващишина, Андрія Близніченка, Данила Волинця додалися нові – Валерій Скидан, Нікіта Петрук, Вадим Лучка та герой матчу проти Руха два Назар Гаврилюк.
сім-вісім футболістів у нас зараз травмованих, є проблема. І проблема в тих футболістів, які відновилися, але зараз функціональний стан у них на, на високому рівні. Тому є такий дисбаланс в команді. І зараз за десять днів хотілося б провести до одного цілого, тому що зараз вирішальні ігри першого і восьмого числа, тому надіємося, і не всі точно підійдуть під стикові матчі, але три-чотири футболісти, я думаю, повернуться і будемо готуватися.
Попри всі труднощі, команду господарів знову підганяла вперед відчутна підтримка трибун, тож на команди чекав цікавий поєдинок.
Матч вийшов важким для звягелян, які протягом довгого часу не могли пробити редути стриян. А перший гарний момент у матчі втратили якраз гості. Фомін підловив помилку захисту, однак пробив вище воріт. Відповіддю від Звягеля був прохід та неточний удар Чередниченка. Обмінялися команди моментами й наприкінці тайму. Фесенко після дотепної скидки Вендела не влучив у дев'ятку. А у відповідь після геніального пасу екс-звягелянина Авер'янова м'яч дістався Цуркану, однак господарів урятував капітан команди Яшков.
Ну, насправді, друге коло всі матчі не дуже легкі, е, тому що ми вверху турнірної таблиці і е, боремось за чемпіонство, і всі команди на нас налаштовуються по-особливому. З приводу того, що вдавалося, що не вдавалось, е, це буде там головний тренер розбирати, дивитись. А саме головне, що перемогли.
Нелегким для Звягеля вийшов і другий тайм. Суперники зі Скали чудово оборонялися та у відповідь серйозно загрожували воротам, чого варті лише постріл Янати зі штрафного та удар Авер'янова, який у підсумку прийшовся у бокову стійку воріт. Утім, Звягель недарма привчив до свого характеру та голів у компенсований арбітром час. Сталося це і у матчі проти Скали. Після подачі кутового та удару Гука м'яч влучив у руку захиснику, а арбітр вказав на позначку. Вибух емоцій гостей призвів лише до двох вилучень у Скали – Николишина та головного тренера Михайла Басараба. А коли команди заспокоїлися, Кисленко впевнено реалізував пенальті та приніс Звягелю важку перемогу один нуль.
Звичайно, дуже важка е, нервова перемога. Багато сил віддали заради цієї перемоги. І я думаю, все-таки більш нічийна гра була. Сьогодні обидві команди заслужили набрати бали. В першому таймі, звичайно, підвела десь реалізація, були моменти гольові, тому хотілося б, щоб реалізація була високою. Но не можемо забити. Да? Доводимо до того, що ми вже, вже п'яту ігру Забиваємо в кінці. Тому за відношення окей, а все-таки робота з м'ячем ми розбираємо, дивимося ігри, все-таки тех-, дуже багато технічного браку, тому над тим треба е, працювати.
Гол звягелян наприкінці гри став недаремним. Завдяки цьому Звягель вийшов на другу сходинку турнірної таблиці в другій лізі, яку може втримати, якщо Скала в останньому турі не програє вдома Дружбі. Саме тоді звягеляни дізнаються не лише підсумкове місце у таблиці дивізіону, а й суперника, з яким змагатимуться у плей-офф за вихід до першої ліги.
Після зіграних матчів двадцять дев'ятого туру другої ліги доля золотих медалей і прямої путівки до першої ліги в руках Дружби, якій у Стрию для досягнення бажаного результату обов'язково потрібно буде перемагати Скалу дев'ятнадцять одинадцять. Юкса як мінімум забезпечила собі срібло, а Звягель бронзу. Все виясниться після останнього зіграного туру. Команди, що займуть друге та третє місце в другій лізі, поборються за вихід в першу лігу та зіграють перехідні матчі з командами першої ліги, які борються за те, щоб залишитись. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Діліться цим відео в своїх соцмережах та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.